Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розглянемо маленьку інструкцію по експлуатації розгортанню наземної станції Toro Digital. Це цифрова наземна станція на відеосистемі Walksnail. Вона у нас складається з кейса, з монітором і сплітером відео, виносної системи, опційно щогла, якщо потрібно, опційно ретранслятор на відеосистему Walksnail. Постачання виносного модуля, який, до речі, може бути придбаний окремо без кейса, входить поворотний механізм, на якому змонтовані відеоантени, відеоприймач, два місця перед, під передавачі керування, антена Ягі, одна або дві, в залежності від ваших умов використання, кабель е, поворотної системи, який з'єднує поворотну систему з її пультом, два кабелі на керування, один кабель як основний, інший як запасний, та один кабель H D M I. Всі кабелі стандартно йдуть тридцять метрів. Також А К Б для живлення цієї системи, власне, транспортувальний бокс. Першим кроком монтування системи є розгортання основи, на яку вона буде встановлена. В нашому випадку це щогла виробництва Богуслав вісім метрів, яку ми можемо постачати в комплекті або ви можете придбати у виробника напряму. Замість цієї щогли може бути використана будь-яка, в цілях П П О можуть використовуватись якісь низенькі щогли, або може система змонтуватись на якусь статичну конструкцію, будівля, дерево або щось подібне. Другим кроком є встановлення поворотної системи безпосередньо на щоглу і розгортання антен. Ми розгортаємо антенну на керування по горизонту, встановлюємо поворотну систему і фіксуємо її, щоб співпадали стрілочки. Тобто це у нас нуль серви, в якому вона починає працювати. При перевезенні станції на довгій відстані якійсь вам також буде потрібно обов'язково відкалібрувати магнітометр, вбудований в поворотну систему. Інструкція про це буде окремо, але в цілому його можна звідси демонтувати досить просто, від'єднавши дроти. Після чого е- по інструкції все зробити, і він нормально відіб'є свій магнітний азимут. Е- живлення підключається тут, і звідси поступає і на модуль з T X і V R X, і на поворотну систему. Вмикання поворотної системи, яка є першим елементом, на який поступає живлення, відбувається за допомогою кнопки зверху. Ми її вмикаємо, і вона має увімкнутися. Єсть. Після чого ми основний модуль знизу, він поступає звідси сюди. Далі можемо змонтувати в нашу виносну систему модуль керування T X. Якщо він планується для використання на двох ватах та більше, і T X дозволяє під'єднати додаткове живлення, в кейсі в комплекті є маленькі кабелі X T тридцять, X T тридцять, Відповідно до слота, слот номер один сюди, слот номер два сюди. Можна дати T X додаткове живлення. Далі під'єднуємо кабеля. Далі наша задача приєднати дротове з'єднання. Перше дротове з'єднання — це відео, яке у нас проходить по H D M I кабелю. Прошу зауважити, H D M I кабель оптичний, е, він дуже прискіпливий до того, як ним користуються, його не можна згинати, ламати, переїжджати і так далі, він, він вийде з ладу. Так само і коннектори на ньому дуже прискіпливі, бо вони, очевидно, не військового використання, не для використання ззовні, тим не менш, в якісних кабелях маємо, що маємо, тому доводиться з цим працювати. Зауважте, на кабелі є сторона source, важливо, або стрілочка звідси сюди. Це означає, ця сторона ставиться на модуль. Інша сторона ставиться на телевізор, дисплей або наш кейс, байдуже, тобто та частина, яка у нас в захищеному просторі в бліндажі. Тобто T X і R X. Кабель керування, звичайний двожильний кабель, е, який може вставлятися або напряму в пульт, або в кейс, і кабель керування поворотною системою. Тут байдуже, якою стороною. На стороні, яка у нас знаходиться е, в бліндажі, е, де сидить екіпаж, під'єднується все наступним чином. Сюди заходить H D M I відео, керування і під'єднується пульт поворотки. Він зйомний, може переноситись, працює по дроту або по бездроту, в залежності від ваших умов. Е, Кейс приєднується, точніше, пульт приєднується коротким кабелем до кейса, який йде в комплекті в кількості дві штуки, або можна його приєднати напряму, якщо у вас там виникли якісь з ним проблеми, можна просто обійти кейс, і він буде працювати напряму від щогли. Далі нам необхідно приєднатись по Wi-Fi е, до виносного модуля, щоб зробити базові перші налаштування. Модуль у нас може керуватись як з телефона по Wi-Fi, збережені всі кнопки V R X, кнопка Bind, назад, е, початок запису і кнопки керування активним T X. У нас є два слота. Ми можемо брати перший, другий, обидва або вимкнути. В нашому випадку працює другий, а також V R X. Він у нас один, цифровий, запускаємо. Після увімкнення V R X ми бачимо, що з'явилась O S D на екрані. Ми можемо зайти в меню, тут щось поклацати, повернутися назад, натиснути кнопку Bind, тобто це все працює з телефона. Е, картинка у нас приходить. Тепер ми маємо перевірити, чи працює у нас T X. Для цього просто треба зайти в Lua Script і побачити, що T X ми бачимо, зі з'єднанням все нормально. Для більш глибоких налаштувань ми можемо також увімкнути режим радіо. Е, Цей режим нам дозволяє керувати станцією повністю з пульта керування дроном. Тут ми задаємо канали, тобто от є стандартний пресет, в якому на п'ятнадцятому каналі е, сидить керування режимами наземки, а на шістнадцятому каналі сидить е, керування активними слотами в наземній станції. Зараз покажемо, як це працює з пульта. В стандартному режимі ми радимо садити на п'ятнадцятий канал цей тумблер L S, на шістнадцятий цей тумблер R S. В нейтральних положеннях ми маємо тут режим наш польотний, тобто коли V R X ніяк не слухається пульта. Якщо ми переведемо цей тумблер вниз, Тепер у нас стіки починають працювати як кнопки на V R X. Тобто кнопка Enter, вхід в меню, у нас лівий стік вправо. У нас відкривається меню. По меню ми можемо ходити за допомогою правого стіка вниз, вверх, назад, відміняти. Для того, щоб забіндити дрон, нам треба дати throttle сто відсотків і почнеться bind. В принципі, всі функції V R X винесені як на пульт керування, так і на телефон по Wi-Fi. Якщо Wi-Fi не добиває до наземної станції, тоді користуємося пультом. Повертаємося в звичайний льотний режим, коли наземка вже не слухає ніяк стіки і не реагує на них. Якщо ми повернемось в верхній режим, то ми повністю вимикаємо наземну станцію, лишається працювати тільки поворотна система. Ми бачимо, картинка потухла. Повертаємося назад в льотний режим. В льотному режимі даний тумблер керує активними T X-ами. Тумблер догори – це T X номер два, тумблер посередині обидва вимкнені, тумблер вниз – це T X номер один. Після того, як ми всі процедури завершили, дрон приєднаний до станції, ми вже бачимо, отримуємо картинку. В даному режимі польотному ми тільки керуємо дроном, більше нічого робити не можемо. І останні налаштування, які нам потрібно, розібратись, куди ми летимо. Це пульт поворотної системи. Тут одна єдина кнопка – це його увімкнення. Він не має великої вбудованої батареї, тому його бажано тримати завжди на підзарядці. В даному пульту ми можемо керувати поворотом антени, натискаючи сюди один раз. Спочатку є азимут. Цей показник дозволяє нам розуміти, що антена крутиться. Далі є поворот по вертикалі, не більше шістдесяти градусів. Для виходу в головне меню ми затискаємо кнопку. Також тут можна повністю вимкнути живлення е, виносної системи. Цією кнопкою зараз це робити не будемо. Вбудований компас для розуміння, куди ми зараз направлені. Підсвітка і ручна корекція по X та по Y. Ці два параметри. Це коли ми не можемо зараз вийти, зняти модуль і відкалібрувати, ми можемо вручну підкрутити азимут, додавши необхідне значення. Бо в умовах Л Б З іноді таке буває, що показники пливуть і їх треба підкручувати трошки. Додатково заснімемо інструкцію, як користуватись цифровим ретранслятором. Історія дуже проста. Те, що важливо, на ньому нічого не потрібно прошивати. Він уже на сьогоднішній день має останню версію прошивки, додатково робити нічого не потрібно абсолютно. В складеному стані він виглядає так. Розкладаємо антени, фіксуємо гаєчками, вставляємо T X, накручуємо на T X свою антенку керування і додаємо сюди батарейки. Важливо, в стані транспортування він має бути без батарейок, щоб не було случайних увімкнень, так би мовити. Збираємо. Так, збираємо. Плюс-мінус, плюс, мінус.
Плюс-мінус. У вімкненому стані він блимає зеленими індикаторами і має лише дві кнопки. Одна кнопка відповідає за bind з V R X, ну вона так і підписана, інша з V T X, тобто з дроном і з наземною станцією. Зараз ми заснімемо в меню, як це відбувається. Наша станція насправді за рахунок модульності може використовуватись навіть просто як бліндажник, тобто знімається основний модуль, до нього приєднується окрема батарейка, він виноситься на двір, або можна купити просто окремий взагалі бліндажник у вигляді V R X і місця монтування е, T X для виноса і роботи з ретранслятором. Під'єднуватись він може як до комплектного кейса, так і до будь-якого дисплея, байдуже. Зараз ми вмикаємо і заходимо е, по Wi-Fi в меню керування головою. Після увімкнення системи ми заходимо в меню, переходимо в режим налаштувань, заходимо в Device і тут міняємо параметр Switch Mode зі стандарт на Relay. Важливо, Relay. Застосовуємо зміни, Confirm, і V R X іде в перезавантаження. Характерною рисою того, що ми все зробили вірно і зараз в режимі роботи з ретранслятором, є оці додаткові піктограми. Одна з яких означає коротке плече, інша довге плече, відповідно, Connect з ретриком і Connect з дроном. Зараз ми зробимо bind ретранслятора. Для цього ми його вмикаємо. Натискаємо кнопку Bind тут. Зараз біндитись можемо тільки до ретрика. V R X піщить. І натискаємо тут кнопку Bind V R X. Він піщати перестав, вони законектились. Щоб законектити з дроном, натискаємо Bind V T X. Пішло. Попередньо на дроні кнопку Bind ми також натисли. Одразу бачимо, у нас з'явилась картинка на екрані, є дві піктограми, дрон працює через ретранслятор, він готовий до використання. Треба тепер тільки все акуратненько розкласти, і все буде працювати. Зараз покажу додаткові налаштування, які з'явились нові в меню в цьому режимі. Додаткові налаштування. У нас з'явились тепер канали на дрон, окрема сітка, і на ретранслятор, окрема сітка. Тобто ми маємо перше, це канал, який з V R X на Retric, тобто бачите, тут, скажімо, занижена сітка. І далі основні канали, сітка вище. Далі йдемо в налаштування. І тут ми тепер маємо V T X Power, який у нас доступний два вати на G T-кітах. А також в правому нижньому куту ми маємо Relay Power. Це лінк між ретранслятором та V R X, який також доступний у нас до одного і двох десятих Вт між ними. Ми радимо включати на двісті міліват, цього зазвичай достатньо. В принципі, все основне по ретранслятору тут показано. Прошивка на V R X потрібна остання, звісно, з деякими доробками. На дроні просто остання, на ретрансляторі нічого змінювати не треба. Все працює з коробки.